Ішноала, народи, ви на каналі Нічна Воїтелька, і, здається, я все зрозуміла неправильно. Це відео було написане і майже готове до дня, коли Блізи виклали тізер до 11.2. Тому в деяких місцях я роблю передбачення, які підтвердились в цьому тізері. На щастя, все, що я говоритиму в цьому відео, все так само актуальне. І навіть трохи роз'яснюю цей сюжетний кульбіт. Ближче до кінця відео ми його обговоримо. Отже, погнали. Внутрішня війна – це початок саги космічного масштабу. День, коли світло та тінь зійдуться в останній битві, вже близько. Але таке враження, що наші очікування про цю битву підуть шкереберть. Бо якщо колишні друзі і захисники виявляються брехунами, то чи можуть ті, хто зараз здаються нам ворогами, насправді намагатися врятувати наш світ? 11.2 наближається, і він стане останньою главою доповнення «Внутрішня війна». Впевнена, що наступні проміжкові патчі 11.2.5 та 11.2.7 принесуть нам ще важливого сюжету, який вплине на подальші доповнення. Але глобально історія внутрішньої війни отримує свою кульмінацію саме у 11.2. Коли я сіла розбирати всі важливі сюжетні лінії, щоб нагадати вам стан історії перед 11.2, я раптом збагнула, наскільки я помилялась. Центральною фігурою сюжету внутрішньої війни була не xal'atath, а титани. І це почалось ще у dragonflight. Dragonflight був приземкуватим та не надто епічним доповненням, але саме в ньому лінія недовіри до титанів перейшла від слабо обґрунтованих підозр, які, до речі, з'явились ще у гніві короля Ліча, до повноцінних фактів їхньої недоброчесності і відвертої брехні. Чим більше ми дізнавались їхні таємниці, тим більше ставало очевидно – вони не є нашими друзями. Вони прийшли в цей світ не для того, щоб плекати життя. Наприклад, ми дізнались про численні експерименти над місцевими живими істотами. І не всі вони були позитивними, які покращували розумові здібності та наділяли істот силами. Одним з таких експериментів був Галакронт. Там і давні боги руку доклали, але в першу чергу цього монстра створили хранителі титанів. Та й те, що подавалось нам під виглядом блага, ті ж дракони, з іншого боку було недобровільною історією. Вони не сильно змінювали протодраконів для своїх цілей ще в зародку, що не звучить як захисники життя. А коли життя на Азероті розвинулось до розумних форм, хранителі репресували незгодних, вистежували і карали всіх, хто, на їхню думку, заважав підтриманню порядку. Так ми знаємо, що вони роками вишукували одну групу єретиків, які, за їхніми словами, вчинили якийсь страшний злочин, який саме приховано, і втекли за буремне море. А самі брехали, що за буремним морем нічого нема, і що перетнути його неможливо, за ним лише смерть. Та тепер ми знаємо, що там є землі і ціла цивілізація Араті, які поклоняються світлу. Вони перетнули це море мінімум двічі, тож хранителі нас не обманули і тут. Хранителі титанів не лише експериментували над існуючими видами планети, але і створювали нові, запрограмовані служити їм та працювати. І до них ставились ще гірше, ніж до своїх експериментів. Та найбільше брехні титанів ми викрили з архівів хранителя Аркедаса в Дорнегалі. І наші нові знання вражають. Титани по всьому всесвіту шукали первородну душу. В цих пошуках вони натрапили на Азерот, який був заражений силами порожнечі. Коли вони перемогли давніх богів та очистили наш світ, почали вивчати його душу. Для цього вони створили хранителів та спроєктували світомережу – комплекс механізмів кузень та установок, що охоплює весь світ, упорядковує та досліджує його. Хранителі повинні були доглядати За світомережею, вивчати Азерот та продовжувати впорядкування цього світу. Але нас цікавить одна конкретна частина цієї світомережі. Та, яка знаходиться на Казалгарі. Магістраль – прямий канал до серця Азерот, завдяки якому вони планували ще глибше вивчати її силу. При будівництві магістралі вони натрапляли на величезні кристали, затвердлі шматки есенції душі світу. Так, тепер ми знаємо, що Беледар – це руда, як Азерит, тільки ще потужніший. Але от що цікаво, якщо Беледар – це скам'яніла есенція душі Азерот, яку титани називали своєю сестрою, тоді чому він поводить себе не як магія порядку, а як магія світла? Поведінка Беледара така сама, як у Наару, які помираючи переходять у форму порожнечі. Та взагалі-то на Азероті є ще одне природне джерело енергії світла, в яке додали таємної магії – сонячний колодязь у срібломісяці. В часи, коли ще існувала імперія Араті, це було природнє джерело магії світла, плюс вода з озера під Нордрасілом, в якій була вода з колодязя вічності, а отже таємна магія. А коли Араті перетинали буремне море, тікаючи від гніву Одіна, вони мали з собою священний вогонь. І навіть сучасні Араті описують своє святе полум'я як джерело світла та таємної магії. То, можливо, це не просто світло перенесло їх, а сама Азерот? В четвертому архіві ми дізнаємось, що від титана Казгорота поступив наказ побудувати навколо серця Азерот так зване ядро світу, щоб захистити душу від впливу давніх богів, нібито вони навіть з ув'язнення могли дістатися до неї. Нащо тоді було будувати комплекси світомережі навколо місць, де вони ув'язнили давніх богів, якщо вони з них можуть впливати на цю саму світомережу? Може, хранителі і над ними експериментували? А може, це теж чергова брехня і побудували камеру не для захисту душі від зовнішніх загроз? Ми вже бачили подібні титанічні камери, і вони використовувались зовсім не для того, щоб когось захистити, а для того, щоб тримати. Згадайте титанічні в'язниці первісних протодраконів. А тепер подивіться на цей момент з трейлеру внутрішньої війни. І схоже, що душа Азерот була так само не в захваті від цієї захисної камери, а насправді в'язниці, як і протодракони. Бо при будівництві цієї камери земельники, які працювали біля ядра, почали дивно поводитися. Деякі навіть почали змінюватись фізично. Їхня шкіра стала кришталевою, і вони стали називати себе трегарами. Тривалий вплив енергії душі світу також міняв їх директиви настільки, що земельники повстали та пошкодили конструкції ядра світу. Душа світу впливала на земельників. Та вона не просто ломала їхню програму, вона наділяла їх знаннями та свідомістю, показувала, що хранителі титанів роблять насправді, та просила про допомогу. Як робила це з Магні Бронзобородим, коли їй загрожувала рана від меча Саргераса. Теж, получається, рана титанічного походження. Тих земельників, що не зазнали суттєвих змін, хранителям вдалося врятувати. А знаєте як? Вони постирали їм пам'ять та перезапустили програми. І вони повторювали це знову і знову. Земельники передавали свої спогади в архів, щоб хранителі зберегли знання про вплив душі. Але для земельників вони були втрачені, і робітники повертались до своїх задач. Азерот залишили в камері, а прохід до ядра завалили, щоб ніхто більше не попав під вплив душі. Земельники не знали, яке саме призначення було в магістралі, і не пам'ятали тих подій, тому сумлінно виконували свої директиви і намагалися слідувати їм упродовж тисячоліть, навіть коли світ розколовся на континенти, що пошкодило механізми, які їх живили, та відрізало від світомережі. Та навіть більше.
Хранителі створили суворі запобіжні заходи на випадок, якщо земельники знову відійдуть від директив титанів. І ми відчули ці суворі заходи на собі. Величезний механізм вийшов з моря, щоб знищити земельників і нас разом з ними. Прямо під час церемонії відмови від старих директив. От це точно не виглядає як добрі друзі, що досліджують Азерот та плекають життя. Але є ще цікавий момент. Хранитель Аркедас, так само створений титанами, щоб служити їхній меті, записав свої сумніви. Я не знаю, чому я віддаю цю інформацію в архів, де її можуть знайти в майбутньому. Можливо, вплив душі світу шириться не тільки на земельників. І ми точно знаємо, що свідомість Азерот все одно час від часу пробивалась крізь її камеру. Вона не раз зв'язувалась з Магні і тепер кличе і інших своїх героїв. Аркедас відчував, що те, що вони роблять за наказом титанів, не є добром. Боявся, що хтось дізнається про скоєне ними. Цікаво, а якби інші хранителі, більш фанатичні щодо титанів, наприклад, Одін, який полював за єретиками, дізналися про подібні сумніви Аркедаса. В Dragonflight ми також дізнались про конфлікт між самими титанами Еонар та Амантулом і про зв'язок Еонар з Елуною, яка досі є темною конячкою. Тоді Елуна подарувала Еонар гілку зі смарагдового сну, з якої виросло перше світове дерево Елуна Хір. Та Амантул, побачивши, яка сила життя вирує навколо дерева, розсердився і сказав, що це безконтрольний хаос, та вирвав дерево. На місці утворилась величезна вирва, але він не помітив, що коріння дерева вижило та продовжило рости. Тоді Еонар створила хранительку Фрею та доручила їй стежити за корінням в секреті від інших. А сама, до речі, живе окремо від титанів в світі Елунарія. А уже у внутрішній війні ми побачили те саме коріння. Воно проростає саме неподалік від магістралі, і ми не знаємо, наскільки вглиб воно простягається. Я сподівалася, що ми дізнаємося про нього більше у 11.2, але схоже, що цю тему нам залишили на наступне доповнення чи навіть на третю частину саги. Але в 11.2 ми побачимо дещо не менш шокуюче. Та спочатку давайте підіб'ємо короткий підсумок по титанах. На Азероті все більше їхніх створінь відвертаються від них під впливом самої Азерот. В кінці Dragonflight дракони отримали благословення Азерот в Амірдрасілі. Серед хранителів теж назріває розкол. В той час, як одні все ще безумовно віддані ідеям титанів, хранитель Аркедас сам припустив, що душа світу впливає і на нього. Хранителька Фрея від початку мала таємницю про коріння, а Тір знову воскрес і повернув пам'ять. Як він буде сприймати наші знахідки, невідомо. Нові земельники прокинулись завдяки Магні і тепер теж наповнені саме силою Азерот, а ті, що вже були активні, ще й зреклися волі титанів. Цікаво, чи сподобається титанам те, що вони тут побачать, коли вони прийдуть на Азерот забирати те, що так довго вирощували. Але все йде саме до цього. Бо ще у Dragonflight Ірідікрон прямо і буквально розповів нам свій план. Титани хочуть заволодіти душею нашого світу. З темним серцем xal'atath вирве її з їхніх рук. А коли титани прийдуть за нею, Ірідікрон чекатиме їх. Якщо Ірідікрон хоче врятувати наш світ від титанів, то як він може співпрацювати з xal'atath, яка хоче його знищити? Чи вона не цього хоче? Ми, здається, були занадто категоричні до xal'atath. Можливо, вона не така вже й лиходійка, чи принаймні її лиходійство повернуті зовсім в іншу сторону. Я вже кілька разів сварилась на її бездіяльність, але що як в цьому є розгадка?
Ви помітили, що вона з нами наче і не дуже воює? Типу, вона займається своїми справами, а нас просто не чіпає, ну тільки коли ми їй зовсім набридаємо. Так, вона нас не жаліє, коли їй потрібно щось, і ми стоїмо на заваді. Знищення Даларану тому приклад. Їй потрібна була магія, яка зберігалась в цьому місці, і вона її взяла. Їй потрібна була магія з Беладару, вона відправила нерубів нас відволікати і пішла її забирати. До речі, я тільки зараз подивилась на цей момент під іншим кутом. Якщо вона витягувала магію порожнечі з цього кристалу, то чи могла вона також в процесі очистити Беладар від поринання в темряву, якби ми не зупинили її? Так, очевидно, що їй потрібна ця сила для своїх цілей. Але чи було це лиходійство стосовно нас? Когось вона зневажає трохи більше. З Алерією вона навіть буквально заграє. Та саме вона привела нас у Казалгар, де ми дізналися брехню титанів та допомогли земельникам побачити правду та зректися їх директив. Більшість часу внутрішньої війни ми не протистоїмо xal'atath, а через розборки земельників заглиблюємось в брехню титанів. То може саме вони були основною лінією сюжету, а не xal'atath? Момент подяки моїм патронам, спонсорам на Ютубі, сабчикам на Твічі та тим, хто робить донати на стрімах. Ви моє натхнення та наснага. Особлива подяка Володимиру Вітьману та цим чудовим людям. Долучитися до підтримки каналу можна за посиланням в описі або кнопочкою спонсорувати. Дякую вам. Новий сюжет історичних мандр відкрив нам дуже цікаву частину історії xal'atath про те, як вона опинилась в кинджалі. Хранитель історії Чо знайшов таблички часів Темної імперії, які розповідають, як передвісниця xal'atath напала на Ніалоту. Ми пережили цей досвід від лиця безликого. Причини нападу не вказані. Деталей взагалі дуже мало. Хоча якщо це виправдовується табличкою, в якій описані події, тоді чому події не описані? Але неважливо. Напад xal'atath виглядає цікаво і схоже, що Нзота вона добряче налякала, бо йому прийшлося сумонити інших давніх богів, навіть не дивлячись на їхні міжособні чвари. Сюди прийшов і Йоксарон, і Ктун, і навіть Ішарач, ще живенький і ціленький. До речі, це ми вперше його побачили. А отже, це відбулось до прибуття титанів на Азерот. Вони всі зібрались, щоб ув'язнити xal'atath. Та спершу вони кажуть доволі цікаві деталі. Ішарач шепоче.
Нзот мав би усвідомлювати, що, дізнавшись про його будівельні плани, xal'atath піде на Ніалоту.
Оце так заявочка. Що там такого важливого будувалося в Ніалоті, що змусило xal'atath діяти і, за словами Йоксарона, розіграти свою карту занадто рано? Ішарач каже, що xal'atath зрадила не лише Чорну імперію, але й саму темряву, яка її прийняла. Тобто, від початку вона не була з реалму тіні, як ті ж володарі порожнечі чи давні боги. Вона була смертною, але отримала сили порожнечі та вічне життя. Але схоже, що і цього їй було мало, бо вона відвернулась від шляху порожнечі і пішла своїм. Тому давні боги покарали її саме за егоїзм. План порожнечі – поглинути душу світу, як Вимірус Усежирущий зробив з Карешем. Нам не зовсім відома ціль поглинання, але тепер, коли ми знаємо, що Азерот – це особлива первородна душа, Їхній план набуває більших масштабів. Моя основна теорія, що xal'atath якраз хоче розбудити Азерот у формі порожнечі. Але знову ж таки, це відрізняється від планів темряви. Коли Блізи виставили той тізер, все стало на свої місця. Xal'atath працює окремо від володарів порожнечі, давніх богів та інших сил тіні. Настільки, що збирається допомогти нам зупинити вимір'я Всежирущого. Ліричний відступ на мій шок від того, що Блізи отак просто виклали цей сюжетний поворот, як тізер патчу. Це ж тупо спойлер сюжету. Сюжет з'явиться на лайві ще через півмісяця, а вони вже заспойлерили його. Це не тізер. Тізер – це коли дражнять якимось натяком. Якщо Блокус Волкер прийшов до Алерії і сказав щось типу «У нас нема вибору, ми повинні заключити цей союз», і на цьому катсцена закінчується. Оце був би тізер. А те, що зробили Блізи, це тупо і прямо запалили сюжетний поворот. Це все одно, якби в тізері месників завершення нам би показали, як месники відправляються в минуле. Так, в якомусь сенсі цей поворот був очікуваним. Я його передбачила, але отак в лоба без сюжету просто показати? Блізам треба звільняти людину, яка відповідає за те, як нам показують сюжет. Але давайте повертатись до того, що я написала раніше. Порожнеча хоче отримати силу душі Азерот. Титани брехали і теж хочуть лише заволодіти силою первородної душі. Одні не кращі за інших. Очевидно одне – Азерот не титан. Таке враження, що вона природньо має різні види магії. І магію життя, і таємну магію, колодязь вічності, і магію світла, Беледар, і поєднання таємної магії з магією світла, Азерит та сонячний колодязь. Магія світла також природньо може попадати під вплив порожнечі, бо вони нерозривно пов'язані. І це відбувається і на Азероті. Беледар охоплює тінь, а сонячний колодязь дуже легко заражається темрявою. Взяти хоча б ту ситуацію з Алерією. І саме він стане ціллю сил порожнечі опівночі. Та перед тим на нас чекає битва з Вимірієм усежирущим на залишках Карешу. Скоро ми нарешті дізнаємось більше про історію народу етеріалів та про падіння їхнього світу. Яку роль в цьому зіграла xal'atath та чому вона збирається нам допомогти? І брокери. Повернуться брокери, які, як ми дізналися, теж родом з Карешу. Повертається мій улюблений Тазавеш, ще й не просто підземеллям, а відкритою зоною. Але про всі новинки 11.2 ми поговоримо в наступному відео, уже трохи ближче до виходу патчу. А ви тепер повністю готові до всіх сюжетних поворотів, ривків та кульбітів, які на нас очікують. Тож у мене на сьогодні на цьому все. Не забувайте поставити лайк, якщо вам сподобалось відео, та написати в коментарі свої думки та теорії. Дякую за перегляд, до зустрічі на стрімах та у наступних відео. Слава Україні!